У Лозівському краєзнавчому музеї до сто сорок п'ятої річниці міста для відвідувачів відкрилась фотовиставка «Моє місто – моя історія». Колекція є унікальна тим, що в ній представлені рідкісні фотокадри, починаючи з початку двадцятого століття і до початку дев'яностих років.
На деяких стендах от вони навіть порівнянні, в порівнянні є, тобто місцевість, яка була, наприклад, в шістдесятому році, в шістдесятих роках, і яка вона стала зараз. Починаючи із тисяча дев'ятсот дванадцятого року фотографії, це вулиця Большая, нині Жовтнева, це відомі, відомі наші і сквер із каплицею поблизу перехідного моста, яка була збудована. Це і відомі фото наших церков міських. Є фото навіть такі, нібито на перший погляд вони нічого не значущі, як от е, зупинка на одній із вулиць, які ми знаємо добре були в сімдесятих роках збудовані, але багато лозівчан, от коли бачать ці фото, такі ностальгія, спогади якісь приємні з цими, як правило, біля цих зупинок були е, кіоски «Союз печаті», де можна було купити якусь газету чи журнал посидіти. От нібито дрібниця, дрібниця, але е, дуже визиває таку цікавість і задоволення лозівчан, от коли при перегляді цих фото.
Фотографія зупиняє і зберігає мить і час, тому багато про що може розповісти. Зазираючи в минуле, деякі місця взагалі не впізнаються, якщо порівнювати їх із сучасними.
Будівництво, от, зокрема будівництво і нашого пам'ятника Леніну, який стоїть на площі, там ціла історія. Все, що пов'язано з нашою площею біля кінотеатру «Восток», який, на жаль, нині не працює, де була символ космонавтики, ракета була встановлена. Ну і багато-багато інших. Будівництво от, універмагу «Ювілейний», паради всі, всілякі, які відбувалися на сьоме листопада, це ж традиційні були. Колони демонстрантів, які йдуть по вулиці, от навіть автомобілі п'ятдесятих, шістдесятих років, які стоять біля колишнього горкому партії, теж визивають таку ностальгію і зацікавлення наших жителів. До перехрестя, де знаходиться наша міськрада, вулиця Комінтерна, а вже міськрада Орджонікідзе один. Мало хто знає, чому так. А це було пов'язано з тим, що до війни на цьому місці, от саме на перехресті чи навпроти нашої міськради, був побудований будинок культури.
який у війну і був зруйнований. І саме перед цим будинком культури на перехресті от було влаштоване кладовище німецьких солдат, офіцерів, якщо правильно, тому що кладовище німецьких солдат, кладовище було от на нинішній площі Леніна. Кладовище, от, судячи з хрестів, дуже багато офіцерів загинуло. Ну, нам відомо, що під час однієї з нарад взимку наша авіація дуже влучно скинула пару бомб, які потрапили в цей будинок культури, і загинуло дуже багато офіцерів німецьких, тому і тут же вони були поховані саме от де перехрестя вулиці Жовтневої, Орджонікідзе і Комінтерна виходить. Цікава фотографія, от початок двадцятого століття, це Матвіївська церква і базарна площа, як вона називалась в той час. Фото зроблене на початку двадцятого століття, десь в дванадцятому чи шістнадцятому, не пізніше, роках. На цьому місці зараз от ріг церкви, так би мовити, її огорожа, саме в цьому місці знаходиться наша аптека на розі Жовтневої і вулиці Лозовського. Получається, цей будиночок, це приблизно є І базарна площа – це нинішній сквер Шевченка, де зараз знаходиться фонтан і бюст нашого великого кобзаря.
Аптека.
В тисяча вісімсот дев'яносто другому році вона була збудована, ця церква. Ну, за розмірами, ви бачите, не, не досить така велика була, як для нашої, як взагалі для міста були і більші церкви, наприклад, Панютинська церква, чи навіть сільські церкви в деяких селах нашого району. А була ще церква Авилівська, називали, на Авилівському боці, Чотирьохсвятительська, ну, навпроти, майже навпроти сучасного нашого залізничного вокзалу.
Не менш цікавим експонатом у музеї є карта аерофотозйомки, яка була зроблена німецькими льотчиками у роки Великої Вітчизняної війни. Фотовиставка відкрита у краєзнавчому музеї для всіх бажаючих до кінця вересня. Заходьте і дізнайтеся багато цікавого.